Молоді. Хочу подякувати Небесній Сотні, їхнім родинам. Хочу подякувати всім і уклонитися перед тими всіми, хто були у Києві, дрогобичани і всі, всі, хто був там. Щиро дякуємо вам за те, що вибороли нам і виборюєте далі нам ту свободу, за яку ми дійсно прагнемо стільки років. Я відповідально заявляю всім, що так жити ми далі не будемо, і молодь буде прикладати всіх зусиль, щоб ламати цю систему, щоб ці поняття, за якими ми жили, більше не існували. Повірте, ми забагато побачили, забагато пережили, забагато крові пролито за те, що ми тут зараз стоїмо, і ті події, які ми зараз бачимо, що відбуваються. І назад ми не будемо ніяким чином повертатися і ніякі кроки назад робити, тільки вперед. І тільки до справжньої незалежної України. Я вас дуже прошу, пам'ятайте за цей Майдан, пам'ятайте, що разом ми дійсно можемо досягнути тих цілей, які ми поставили. І це ми зараз бачимо конкретно. Ми досягли тих цілей. І разом давайте всі поставимо собі ще одну мету. В будь-який момент, будь-яка влада повинна пам'ятати, що коли вона буде діяти проти громади, проти думки громади, тут будуть стояти тисячі, і ту владу, і та влада не буде працювати. Чи це стосується Дрогобича, чи це стосується інших міст. Ну і це стосується тої влади, яка буде наступна, яка прийде, можливо, вже собі десь руки потирає. Щоб вони це пам'ятали. Слава Україні!